Тема уроку, сьомий урок, дуже лаконічний. Розуміння – це магічний акт. Розуміння я ставлю тождественність до усвідомлення. І насамперед я хочу пояснити, чому усвідомлення і розуміння – це тождественні. Вони не, не треба казати, що це одне і те ж. Це не одне і те ж, а вони тождественні. Тому що без розуміння нема усвідомлення. Вся магія, магія робиться на усвідомленні і, тобто, на розумінні. Що таке усвідомлення? Усвідомлення – це коли ми сприймаємо реальність, і реальність, притом я маю не зовнішню тільки на увазі, я маю всю реальність. Тобто себе, навкруги, все ми усвідомлюємо, ми розуміємо. Тобто є розуміння, що стається, це і є усвідомлення. Тому людина, яка живе, кажуть, неусвідомлено, це людина, яка не розуміє, що стається. Чи є людина, яка знаходиться в певному стані шоку, наприклад, так, от вона шокована, вона усвідомлює? Ні. Тому що вона в цей момент не розуміє, що з нею стається. Людина, яка розуміє, що стається, що відбувається, які е, ідуть е, певні процеси, це і є свідомість. Тому тождественність так, е, рівність або одне і те ж саме ні. Треба їх трохи розділяти, але є паралель. Це зрозуміло. Йдемо далі. Коли дія випереджає, чи що таке намір? Тобто, коли дія стається. В магії є е, такий фокус, я ставлю в лапки, е, який називається наміром. Тобто, от щоб щось сталося, треба щось зробити. В магії стається тоді, коли ми маємо намір, коли ми розуміємо, коли ми із стану рівноваги починаємо розуміти і змінювати своїм розумінням те, що навколо нас і всередині нас. Наприклад, у людини щось болить, і вона не розуміє, чого воно там болить. І вона що робить? Вона йде до лікаря.
Лікар ставить там аналізи, робить, потім ставить діагноз і пояснює, от у вас там те, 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 те. Добре, якщо лікар пояснить, чому е, якісь е, проходять процеси. Притом е, сенс діагностики полягає в тому, щоб знайти причину і зрозуміти, чому болить. Тобто не лікувати, чому болить, а лікувати, чому це сталося, чому почало боліти. Оце суть діагностики. На жаль, сучасна медицина в більшості лікує слідство, що болить, не е, лікуючи причину. Магія завжди розглядає причину. Тобто люди, які практикують магію, вони завжди розглядають причину. З цього і базується намір. По суті, намір – це є проголошення руни Турісас, яку е, деякі розуміють, що це е, певний, е, певний захист, агресивний захист, або кажуть, що це ворота, е, куди треба вступити, або в такому сенсі. Але глибинний елемент е, наміру або е, аспект, або проявлення, або асоціація – це і є руна Турісас. Що таке намір? Чому дія випереджає намір? Це коли ми розуміємо, що з нами стається, бачимо ці процеси, там болить, це болить, наприклад, печінка. Ми до тої печінки починаємо там певні процеси свою увагу. Тобто ми туди направляємо енергетику. Питання, ми щось робимо? В обивацькому розумінні нічого не робимо. Що ми тільки звернули на те, що там болить, і ми розуміємо, що там печінка болить. Чи щось. І ми розуміємо, які процеси в тому стаються. Наприклад, без лікаря. І чудо ми зціляємо. Але намір який? Ми акцентуємося увагу на болі, чи ми при наявності болі акцентуємося на зцілення? Між іншим, так багато працюють цілителів або біоенергетики. Це основний момент. Тому, коли ми розуміємо або усвідомлюємо, ми вже робимо певний магічний акт. Що таке магічний акт? Це те, що виходить за рамки сучасної науки. Тобто ми запускаємо метафізичні процеси певних дій. Я ще зрівнюю намір як Я його привожу до руни Турісас, зрівнюю як людина, яка прийшла до другої людини, вони давно не бачилися і навіть десь посварилися. Ну таке, що треба прийти, але не знаєш, як тебе зустрінуть. І от стоїш біля дверей і думаєш, подзвонити в двері і зайти, чи не подзвонити. Так от, дія – це коли натискається на е, дзвінок, але тут є один момент. Момент прийняття рішення, коли людина приймає рішення натиснути на кнопку. Так от питання, натискання на кнопку є дія, чи прийняття рішення то є дія. Насправді, якраз і є розуміння, е, як магічний акт, це прийняття рішення, безповоротне прийняття рішення натиснути на кнопку і будь-що буде. Тому що людина, коли підносить і прибирає, це ще не спрацьоване. Це коли людина всередині прийняла. Так буде. Все. І далі йде дія, це мить. Ця мить випереджає дію. Тобто іноді секрет в магії полягає в тому, що іноді не треба нічого робити, поки ти не викристалізував собі цей намір зробити. Бо намір – це вже дія. І іноді можна спостерігати, що одне прийняте рішення, воно вже робить дію без нас. Ми вже по інерції робимо якісь кроки, тому що вже все запустилося, вже все працює. Питання, ми будемо сидіти і нічого не робити? Так, іноді можна сидіти і нічого не робити. Але при умові, що ми зрозуміли, що треба робити. При умові, що ми зрозуміли, що треба робити. І тоді наступає те чародійство або волшба, коли ми бачимо реалізацію. Як працюють, між іншим, ритуали? Як працюють обряди? Так само. Тому що, розкладаючи певні атрибути на столі, або е, десь на алтарі, або на сакральному якомусь там щось таке, от, ми робимо певну що? Запуск розуміння процесу. Символізм перекладається нашому розуму на певну дію. Ми вже робимо дію або переддію, метафізичну преддію, або сам магічний акт своїм наміром запустити це.
Більше того, коли ми це робимо, ми не просто віримо, а знаємо, що це буде. Ми просто знаємо, що воно станеться. Якщо ми е, не готові, ми не віримо в цей ритуал, що він станеться, ну, станеться, так станеться, виграємо, то не виграємо, зробимо, то не зробимо. Не робіть цього. Магу вже не цікавий результат, тому що він знає, що він цей результат вже зробив. Буде так. Можливо, не в тій формі, як ми це бачимо, можливо, не так, як ми це бачимо, може, якось по-іншому, але потім вийде так само, як ми запустили процес. Тобто ритуал або сценарій, а це є церемонія. Ритуал теж має сценарій або послідовність, але, наприклад, церемонія, вона має певний сценарій дійства. Це грецький, грецький театр. Основа церемонії це ну, театр, це зараз сучасність або лицедійство, а тоді це було церемонія, це було певне театральне дійство, лицедійство е, давній Греції. Тому церемонія – це теж певний сценарій запуску чого? Наміру. Наприклад, лицедій відрубає комусь голову, там, якомусь е, е, поганої, поганій людині, розумієте? Ну, там, е, як Путіну відрубає голову, наприклад. Це вже магічний акт. Це вже намір. Я вам скажу, якби сильні свідомістю люди не бігли в е, певне шахрайство або лицемірство, е, е, спекулюючи на магії, а дійсно, маючи свідомість, стали в коло та зробили певний е, церемоніальний ритуал відсічення голови, і всі направили, то в нього б відкотилась би голова. Просто цього ніхто не хоче робити по певним причинам. Це окрема тема. Тому, коли ми щось е, тільки намірюваємося зробити, і це вкладаємо в певне дійство, це є намір, тобто випередження. Тепер дивіться, я обіцяв стосовно шостого року. Ви зробили дослідження своїх результатів, що ви знаєте, що ви не знаєте. Що ви зробили? Ви запустили намір на дослідження. Тепер, що цікаво станеться? Ви побачите, що то, що ви хочете вивчити, або то, в чому ви почнете, захочете вивчати, або дізнатися там, де ви не дізнаєтеся, вам почне просто приходити інформація сама. Почнуть приходити певні натяки, певні знаки. Чому? Тому що ви свою увагу сконцентрували на що?
на те, що ви хочете досягти. Тобто намір запустив процес, запустив дійство. Знову повертаюсь, розуміння – це магічний акт. Розуміння – це є усвідомлення. І воно запускає певні процеси. Далі. Націленість досягти або перешкоди на дорозі. Вбити християнством е, е, аксіома, від якої треба просто, я, е, ну, наполегливо, я підбирав тільки що слова е, українською, наполегливо позбутися. Чому треба позбутися е, аксіоми, яка говорить, що якщо в тебе є перепони, то треба відступитися, це не є воля Божа. Розумієте? І це лежить, ну, у кожній людині. Воно сидить просто вбите, як ой, це мені там показують знаки, щоб не ходити.